Тобі подобається?
Да.
Так, подобається. Бери ще одну іграшку. Слава Ісусу Христу, дорогі братики, сестрички, благословенного часу всім. Наші дітки бажано, щоб мали дитинство, тому така маленька ялинка, елемент декору для синочка, для Юліанчика, онука. Давай но ще. Замовили у Санти. Покажи, синочку, ближче. Дивіться, це лита хвоя, м'які гілочки. Покажи, які м'ягенькі гілочки ось. М'ягенькі гілочки, безпечна. Конструкція закріплена гіпсом в горщику, стоїть рівненько і має сертифікат якості і підтверджена безпечність і вогнетривкість. Підходить ідеально для дитячої кімнати. Синочку, ходи сюди, давай, давай трішечки дідусеві. Давай. Підходить для дитячої кімнати, для офіса, магазинчика. Звичайно, що хтось скаже, війна, не треба ялинок. Не треба. Хто хоче, не ставити. Але, як і ми, так само і наші діти, бажано, щоб мали дитинство. Тому покажи ближче, яка та красива ялиночка. Замовити можна у Санти. Я дам посиланнячко. Це звучить на правах реклами. Тому економіка має працювати, люди мають купувати і ворога перемагати. Ми дякуємо Богу і Збройним силам, що маємо цей час. Від мене для вас теж подаруночок, хто замовляє ялинку. Доставка додому ялинки безкоштовна. Доставка додому безкоштовна. Красива, Юлянчику? Подобається? Дай на дідусеві іграшки ще. Давай, дідусь щепи. Всім здоров'ячка, добра. Замовляйте в Санти. Зручно можна забронювати, можна замовити. Доставлять безкоштовно. Ціна, звертається, все скажуть.